Перша книга Самуїла, 19 розділ, перший вірш. Нагадую вам, що Саул підступно хотів вбити Давида, в нього був коварний план, але Господь врятував Давида від смерті, дав йому велику перемогу, дав йому успіх, і Саул ще більше засмутився, що він не може здолати свого ворога. І пам'ятаємо, що Саул заздрить Давиду, заздрить його успіху і переживає, що успіх Давида, якщо Давид буде успішний, то він забере в Саула царство, забере в нього корону. І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоб убити Давида. Та Йонатан, син Саулів, дуже кохав Давида, дуже любив Давида як друга. Пам'ятаєте, що між ними є клятва, договір дружба, що вони посвячені в дружбі один одному. Що ж, підступний план Саула не вдався. От і він уже прямо розмовляє зі своїм сином Йонатаном, зі слугами і прямо їм пропонує взяти просто і знищити, вбити Давида. От і в нього є якась аргументація, як він пояснює своїм слугам і тим паче своєму сину, а він знає, що син Йонатан дружить з Давидом, він пояснює, якось аргументує, чому треба Давида вбити. І от я намалював одну з версій, чим він міг аргументувати, які в нього були аргументи, щоб спонукати згодитись Йонафану вбити і зрадити свого друга. По-перше, він каже, що якщо в тебе, Йонатан, буде корона, це буде дуже добре. Я дуже хочу, щоб в тебе була корона, щоб ти після мене був моїм наступником, щоб після мене ти царював в Ізраїлі. Далі. Він каже, що якщо люди будуть любити Давида, якщо вони будуть ставити йому лайки, якщо вони будуть дарувати йому червоне серця, а червоне серце – це значить, що вони його люблять. Якщо вони будуть казати, що він номер один, він переміг десятки тисяч, а Саул всього тисячі. Так от, якщо це буде продовжуватись, то він забере царство у Саула. Корона буде у його на голові, і цій ілюстрації Саул ставить дислайк, і замок – це символ, який означає, що це проблема. Саул не хоче, щоб це відбулося. Тому він пропонує вбити Давида. І вбивство Давида він ставить лайк, і це є ключ, яким відкривають замок, це є вирішення проблеми, ну, принаймні так вважає Саул. От. Знаки, які біля Саула, вони вказують, перший, він вказує, що це людина, яка керується злом, недобрими мотивами, злими мотивами, в даному випадку заздрістю, а страхом втратити щось в своєму житті. От. І другий символ – людина з закритими очами і закритими вухами – це людина, в якої озлоблене серце. Це людина, яка противиться Богу, противиться зрозумілим істинам, противиться правді. От, оцією людиною став Саул, тому в нього чорне зле серце. Це, ну, він в поганому стані. От. Щодо Йонатана. Йонатан написано, що він любив Давида. І пам'ятаємо, з минулого розділу він полюбив його як самого себе дуже сильно, тому він ставить заперечення. Знак заперечення стоїть там, де вбивство Давида. Він не хоче, щоб цього було. Він починає дискутувати з своїм батьком, захищаючи Давида, про що ми будемо читати далі. От. І бачимо, що це свідчить, що в нього добре червоне серце. Нагадаю вам, що і Саул, і Йонатан, вони в однакових умовах в чомусь. Якщо Давид забирає царство у Саула, то він забирає царство і в Йонатана. От. Серце, кероване заздрістю, налаштовує інших проти свого конкурента. Це ми повинні розуміти. Йонатан не був прив'язаний серцем до трону, тому міг відрізняти добро від зла, а не так, як його батько. Тобто Саул вже трохи втратив реальність, де добро, а де зло, тому що його серце керується заздрістю. От, тобто нам треба думати, чи не настраюємо ми інших людей проти інших людей, чи ми не керуємось десь в своєму житті злими мотивами. Запитання. Поясніть, чому Саул хотів убити Давида, а Йонатан його захищав? Що керувало Саулом і що керувало Йонатаном? Адже, знову-таки, нагадаю, і Саул може втратити царство, і якщо він втрачає царство, то і Йонатан не буде його наступником, а буде Давид його наступником. Давид буде царем, і Йонатан знає, що він не буде царем, а що він буде другий після царя, наприклад, чи взагалі не другий, а третій, четвертий, десятий. От, але це не зупиняє його захищати Давида. Поясніть, чому.
З питань придбання друкованої версії книги «Три царя» російською чи українською мовами пишіть на номери телефонів, які ви бачите в Інстаграм, і у вас буде змога придбати цю книгу. От, і нагадую, що там на кожному розвороті є QR-код, ви наводите телефон і включається цей відеоурок, який зараз ви бачите. І у нас більше 100 відеоуроків є, ну, в нашій книжці. Якщо ви з дітьми не можете почитати книгу, пускаєте їм відеоурок, і вони, дивлячись відеоурок, проходять курс «Три царі» і вивчають цю книгу «Три царі». От. І це посилання на наш сайт, де ви можете більше узнати про нас. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.